Сьогодні багато людей переживають душевно муки, особливо в родинних. Часто навіть можна почути це: "Бог спокушує мене", а яке це неправда. Сього Слово Боже ясно говорить у спокушене: нехай ніхто не, кож, не каже: "Мені Бог спокушує", бо Бог не спокушує ша, ша, шається злом і са, сам не спокушує нікого. Нас спокушує не Бог, нас спокушує наша, наша власна хіть, спокушування спро, просто захоплення, яке здається під контролем. Але коли ми дозволяємо цьому розвиватися, то піддаємося спокусі. Як спокуса – це спа, спас, пастка, це час, часлу, часлу, чаклунство, яке поневолює людей. Через хіть диявол отримує владу над нами. Амінь.